Вероніка, твоє макіато. І на тебе чекають дівчата. Скучили за мамою. Аня, ти королева мого серця, але, але твоя донька, капризна принцеса, дуже мене втомила. Дуже. Ну, от чому ти з нею не поговорила про нас? Про вагітність. Ань, ти поводишся так, наче їй п'ятнадцять років. Добре, добре, я розумію. Ну, хочеш, от я сам з нею поговорю, хочеш? Аня, це занадто. Ти розбалувала Вероніку, розумієш, розбалувала. І егоїстична. Вероніці зручна така мама, і допомога, і нянька. І тобі теж пора поводитися як дорослій жінці. Жити власне життя. Господи, Анечка, в, в тебе, в тебе шкіра посиніла. Я за лікарем. Аня.